Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Обстановка на фронте очень тяжелая. При этом люди, понимающие, говорят, что это только начало, в том смысле, что ближайшие три недели будут еще тяжелее, нам надо держаться. Министр обороны Шойгу сегодня сказал, что мобилизованных уже двести тысяч, в самое ближайшее время они окажутся на фронте. Исходим из того, что пойдем в атаку. Но пока атакует Зеленский.
Но это не значит, что мы посыпались как карточный домик. Да, мы на Херсонщине потеряли семнадцать населенных пунктов. Это обсуждают в сети. Я считаю, что ну, ситуация по тяжести своей, она, конечно, была предсказуема. Что говорить, мы испытываем сейчас проблемы и э, на Лиманском направлении.
По Херсонскому направлению семнадцать населенных пунктов.
Да, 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 да.
Прямо тревожно, и это вежливо выражаясь. Сам Херсон в опасности прямо сейчас. Как к происходящему относиться? Почему там совсем не прикрыто? Когда там окажутся люди?
Вы хотите, чтобы мы оказывались в мешке? Нет, и я не хочу, и они не хотят. Поэтому выравнивают линию фронта, поэтому, ну, отходят с территории. Конечно, это больно, конечно, это, это ощущение, что тебя нащелкали по дыне, но и потери у нас есть. Но э, война такая штука.
Про ВСУ. Они выдыхаются, их наступление выдыхается. Можем ли мы это зафиксировать? Почему задаю вопрос? Вот как начали в начале сентября, да, какие там были числа? С шестого по десятое они пошли на Харьковскую область, так и не сбавляют темпы, обороты.
Ну да.
Почему так хорошо получается? С чем это связано? Оружие ли? Живая сила ли в таком невероятном количестве? Почему у нас метр за метр, а у них поселок за поселком? Почему у них сейчас получается лучше? С чем это связано и когда изменится ситуация?
Они уже отошли от классики в сторону импровизации. И с, имп- с противником, который импровизирует, очень сложно э, сражаться.
Как они идут, украинские войска на куражи, они правильно заметили. Но вопрос этого куража, я это тоже видел, он не связан с внутренней силой или энергией. Он связан с препаратами, которые им поставляют Соединенные Штаты. Они по три таблетки утром только принимают, и если не принял, его никто не выпускает. Вот там кураж, ему все равно, убьют его или он, или он пойдет вперед, ему бесполезно, они под наркотой.
Я думаю, що Путін зараз перебуває в такій собі прострації. Він дуже погано уявляє реальну ситуацію на землі.
Його, його ж найближче оточення обманює, підсовуючи йому лише ті інформації, які йому мають сподобатися. Це звичайна традиція будь-якого тоталітарного правління. Начальнику дають лише те, що йому подобається. Все інше не, не, жодним чином не, не важливо. Головне, щоб цар був задоволений. Тому його годують інформацією, яка його відриває від реальності, і, власне, через це він і приймає в тому числі такі абсолютно абсурдні рішення, бо брати на себе відповідальність за потужні військові операції, ну це значить просто прирікати власну армію на поразку, що ми, власне, і бачимо. Це ж саме відбувається і в керівництві Збройними силами Росії, які перетасовуються чи не щодня, призначаються якісь нові, нові командуючі, які тут же завалюють справу, і так відбувається далі. Відносно Кадирова, ну це, знаєте, це справді, ви правильно кажете, це, скоріш за все, хабар у вигляді звання цього генерал-полковника. Він такий генерал-полковник, ну, як ми з вами,
Балерини.
ну, майже. От, це ж, це ж абсолютна глупість. Це, власне, спосіб задобрити, щоб раптом там на Кавказі, якщо почнуться якісь е, е, антиурядові е, процеси, е, щоб Кадиров виступив в ролі, е, е, от, знаєте, такого карателя е, на місцевому уровні, який придушить е, тих же дагестанців, тих же інгушей там і так далі, і так далі, якщо раптом там почнуться якісь процеси, які е, будуть загрожувати Кремлю. У нього ж, у Кремля, то немає вже жодних ресурсів. А, а там Кадиров може своїми головорізами на місці якось ситуацію вгамувати. Мені здається, це, власне, головна функція, яку зараз Кадиров має виконувати, тобто бути, бути гауляйтером на Кавказі і тримати його, ну, в покорі, так як це потрібно Путіну. Слава Богу, що ми, що ми з іншого боку цивілізаційного того занавісу, і дуже добре, що ми нарешті вже для себе зробили висновок і підвели риску.
Відомий теоретик воєнний Клаузевіц в своїй незакінченій е, книзі, роботі про війну говорив про воєнні кампанії так, що о, існує такий фактор при проведенні їх, як туман війни. Це коли три четверті інформації, яка потрібна для керівників військовий і однієї, і іншої сторони перебуває поза межами їхньої інформативності. І для того, щоб ухвалити рішення конкретні, предметні, які б сприяли просуванню вперед, успіху проведення бойових дій і так далі, і так далі, це той фактор, над яким, як правило, працюють розвідувальні органи, працюють інші структури обох сторін, щоб добути ту інформацію, яка потрібна тій чи іншій стороні. І в цьому відношенні активно ворогом використовується і відкрита публічна інформація. Тому ми з вами, враховуючи цей фактор, будемо відповідним чином і <clears throat> коментувати події, щоб не дати можливості ворогу, а в даному конкретному випадку російським окупаційним військам, зробити якийсь висновок із всього цього і використати проти наших бійців на полосі лінії фронту.
Так, однозначно. Так.
Це по-перше. По-друге, ну, ви знаємо прекрасно, з чого все це починалося, яка цього була мета. І ця мета зразу зрозуміло, вона не вирішена. Путін програє і вже програв. І тому те завдання, яке було поставлено перед російськими окупаційними військами, перш за все, воно не вирішено і стосовно Києва, і інших регіонів. Але стосовно Донбасу, там чітке було завдання вийти на адміністративні межі Луганської і Донецької областей і таким чином створити всі умови для того, щоб дати ну, предметне підґрунтя для того, що відбулося нещодавно. Псевдореферендуми, спроба анексії, укази президента, так звані папірці Путіна і так далі, і так далі. Тому і цей напрямок, він традиційно активний, як ми знаємо, починаючи ще з чотирнадцятого року. І е, ворог намагається просунутися вперед з тим, щоб вийти все-таки на адміністративні кордони Донецької області і доказати і російському суспільству, ну і світовій спільноті, що це наше, хоча, звичайно, цього ніхто не визнає. І, безумовно, позбавити українську сторону і тих ресурсів, які там ще є, зокрема в Краматорську, трошки в Слов'янську, це теж той напрямок, який важливий, і е, спробувати в нинішній ситуації перехопити стратегічну ініціативу, імпульсивну таку з боку української сторони. Але, на щастя, і ми це з вами спостерігаємо, і ви відзначили в своєму коментарі щойно, Що в українські збройні сили, незважаючи на певні труднощі, все-таки рухаються вперед і на південному напрямку, і на східному, ну а на півночі, ми знаємо, там уже завершується остаточне звільнення там частинки невеликої Харківської області.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.